Дні наділені особливою енергетикою та символізмом. Так можна описати так звані дзеркальні дати, які утворюють симетричний або повторюваний порядок. Люди вірять, що саме ці дати є сприятливими для починання чогось нового, запуску власних проєктів, бізнесу, створення сім'ї та прийняття важливих рішень. Такі переконання, як розповідає астролог Ігор Балябас, виникли ще з давніх часів. Самі ж дзеркальні дати можуть мати різні форми.
Вони є повні. Мається на увазі, от тільки що я сказав, що двадцять четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертий це повне, а бувають часткові. Повне воно буває рідко, воно ба-, в основному буває десь раз в рік. А часткові бувають часто, фактично майже кожен місяць.
Саме повні дзеркальні дати є найбільш енергетично потужними. В ці дні варто бути позитивно налаштованими, думати про хороше, адже задумане в дзеркальну дату нерідко впливає на подальші справи та плани.
Максимальна, е, дзеркальна дата – це якраз двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. По поняттях таких езотеричних чи-, число, воно в деякій мірі має такий вплив, ну, можна сказати, навіть як магічний.
Проте найбільший вплив двадцять п'яте нуль п'яте матиме на тих людей, які в цей день святкуватимуть свій день народження. Вони можуть складати плани на подальший рік та загадувати бажання. Важливу роль, за словами астролога, відіграє також фаза місяця.
Коли місяць зростає, краще починати нові справи. Якщо міш-, місяць спадає, значить треба завершувати те, що ми колись там почали, або не зробили до кінця, або просто та справа якось могла відкластися там і так далі.
Не варто під час дзеркальних дат піддаватися негативному впливу та конфліктам, думати про погане, адже негативні думки мають тенденцію матеріалізуватись. Проте й надавати надто сильного значення таким датам, як каже чоловік, не варто. Твердження про здійснення бажань, загаданих в цей день, та неодмінний успіх масштабних починань не більше, ніж міф.
Це просто от такі деякі мі-, міфологізація цього числа. Насправді там в когось може бути, що успішно все добре, в когось може і не бути. Якщо ви хочете реально серйозно, ну, відповіді на от, з такими речами мати, тоді орієнтуйтеся на дуже індивідуальний момент.
Найближча дзеркальна дата другого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого, де двійка символізує рівновагу, партнерство та гармонію. Нуль підсилює енергію інших чисел та означає початок нового циклу, а п'ятірка асоціюється зі змінами, рухом та адаптивністю.